Ви впевнені, що це може туди дістатися?
Я не знаю, що таке впевнений. Що означає впевнений, коли у вас є один голос, а голосувати збираються 100 людей? Думаю, так. Думаю, це буде найкращий законопроєкт, коли-небудь прийнятий, навіть для вас, для прикладу. Величезна кількість грошей на внутрішню безпеку.
Ти чув про занепокоєння щодо Medicaid?
Ні, ми не будемо гратися з Медікейдом. Тільки втрати, шахрайство і зловживання.
228 мільйонів американців.
Отже так, демократи помиляються. Так, відходи, шахрайство та зловживання. Ми в цьому, насправді, якщо подивитися, що відбувається, ми повернулися назад, ми дбаємо про Medicaid, ми дбаємо про Medicare. Вони зруйнують Medicare і Medicaid, тому що вони не мають уявлення, що роблять, так само, як не мають уявлення, що зробили на кордоні. Вони не мають уявлення. Medicaid у великій біді з демократами.
Отже, ви не ті, хто втрачає своє медичне страхування, це через витрати, шахрайство та зловживання.
Марнотратство, шахрайство, тільки марнотратство, шахрайство, зловживання, які всі хочуть.
І щодо візиту прем'єр-міністра Нетаньяху наступного тижня, чого ви сподіваєтеся від цього і чи думаєте ви, що буде якийсь прогрес?
О, це буде дуже швидке святкування. Ми мали великий успіх. Це було знищення. Добре? Тепер, виявляється, це не було знищення. Ви знаєте, вони зневажають CNN здебільшого і New York Times, фейковий New York Times. Вони зневажають цих великих солдатів. Вони летіли туди 17 годин і влучали в ціль за ціллю. Все вибухнуло. Усі це бачили. Тоді вони повернулися, і CNN сказали, ну, вони зробили нормально, але, можливо, це не було... Дозвольте мені сказати, це було більше, ніж знищення. Вони не можуть, ніхто навіть не міг туди спуститися. Тунелі зруйновані, все впало в колодязь. Це було повне знищення, і ми повинні відзначити цих героїв. І те, що я роблю, це я запрошую їх до Флориди або до Білого дому. Я дав їм вибір. Думаю, вони виберуть Білий дім.
Імовірно. Я не повинен вам говорити.
Ілон Маск знову втручається в цей законопроект. Ви стурбовані, що республіканці можуть піддатися на переконання Маска та його грошей?
Ні, я так не думаю. Я думаю, що відбудеться те, що Додж подивиться на Маска. І якщо Додж подивиться на Маска, ми зекономимо цілий статок. Дуже дякую всім. Я не думаю, що ви повинні грати в цю гру зі мною.
Пане президенте, можна запитати вас про трубопровід? Дякую, пане президенте.